З давніх давен цими шляхами наші предки слідували по зірках. З плином часу люди почали давати шляхам назви. Так в сторону моря та Криму потягнулися Чумацький та Бендерський шляхи. Шляхи перетворилися в дороги, їм присвоїли цифри та літери. Вже десять років головною артерією Одещини є траса Одеса-Київ. Цьогоріч в Одещині найбільший врожай ранніх зернових за тридцять років незалежності. Ми порахували, тільки аграрії півночі Одещини транспортують в сторону морських портів чотирнадцять мільйонів триста двадцять одну тисячу тонн зернових на рік. Кожне завантажене авто має вагу двадцять п'ять тонн. Загалом це приблизно п'ятсот сімдесят дві тисячі вісімсот сорок авто. Навантаження від них на шлях двадцять два мільйони дев'ятсот тринадцять тисяч шістсот тонн в сезон. Частина із них рухається в бік державного порту «Південний» та приватного порту «Тіс», перетинаючи на своєму шляху Хаджибейський міст та дамбу вздовж Хаджибейського та Куяльницького лиманів. Кожне із цих авто залишає за собою протягом двох кілометрів Хаджибейської дамби вісімнадцять відсотків викидів парникових газів, порушуючи екофлору Куяльницького національного природного парка. Незалежна Україна від часу створення потребує сучасних доріг, автоартерій та транспортних хабів. Ми шукаємо рішення. Дорога Р сімдесят один має всі переваги бути альтернативою для аграрників Одеської, Вінницької, Черкаської, Кіровоградської, Миколаївської областей. Змінивши напрям від Р сімдесят один від селища Іванівка в сторону Р п'ятдесят п'ять до селища Доброслава і далі до портів Чорного моря, ми сформуємо новий транспортний коридор. Результат – оптимізація кілометродоріг, загального часу перевезень і, головне, екології Хаджибейського лиману та Державного парку Куяльницького. З ініціативи народного депутата України Степана Чернявського.